Добра новина. Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе зараз серед нас. І хочу прочитати одну історію, про яку написано в Матфія, в Євангелії від Матфія, чотирнадцята глава. І зараз же спонукав учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього. Тим часом, як він відпускав народ, і коли відпустив народ, пішов на гору помолитися на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен же був посеред моря, і його кидали хвилі, бо був вітер супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ступаючи морем. Учні, побачивши, що він іде морем, жахнулись. То привид, заговорили й закричали з переляку. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокойтесь, це я, не страхайтесь». Аж тут Петро звав до нього і каже: «Господи, коли це ти, повели мені під, підійти водою до тебе». «Підійди», – сказав Ісус. І вийшов Петро з човна і почав іти по воді, підійшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і крикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус же притьмом простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ушух. А тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг і кажуть: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули в землю Генесарецьку. Пізнали його люди цього міста і розголосили по всій тій околиці вістку про нього, і принесли до нього всіх недужих, та й просили його, аби тільки приторкнутись їм до краю його одягу, і скільки їх доторкалося, одужувало. Ісус Христос, Він зцілював. Як тільки почули, що Ісус Христос прийшов в цю землю Генесарецьку, і до нього поприносили недужих, і ті, хто до нього доторкнувся, вони всі одужували. І цікава така історія про те, що Ісус Христос йшов по воді, і як Петро також пішов по воді. Потім він почав тонути, і потім Ісус Христос його подав йому руку і спас його. І він каже, чому засумнівався маловір. І іноді ми можемо також мати сумніви, чи може Бог зціляти, чи може Бог спасати, чи чує наші молитви Бог в наш час, чи Він і справді воскрес. Але Ісус Христос, Він справді воскрес, Він живий, і Він каже нам, не будь, щоб ми не, не сумнівалися, щоб ми не сумнівалися в тому, що Він нас любить, що Він в наш час може спасати, що Він зараз дає нам прощення гріхів, що Він зараз дає нам надію на вічне життя, що Він зараз може зцілювати хвороби. І як тоді, коли почули люди в цій землі Генесарецькій і принесли до нього хворих, і люди, які доторкались до нього, зціляться. Знаєте, добра новина в тому, що Ісус Христос, Він зараз воскрес, і кожна людина, яка доторкнеться до нього, до Ісуса Христа в наш час, вона також може отримати прощення гріхів і зцілення хвороб.
Вона також може отримати спасіння своєї душі і спасіння свого тіла. І це добра звістка. Бог є любов, і нема, і Бог є світло, в ньому нема ніякої темряви. Ісус Христос, Він зараз любить кожну людину, Він любить мене, Він також колись знайшов мене, і Він любить кожного з вас, і Він шукає кожного з вас. І Він хоче зцілити і спасти кожного з вас. Чому люди хворіють? Тому що це ще споконвіку, це від гріх, гріхопадіння, від гріхопадіння, яке сталося в Едемському саду, коли Адам з Євою згрішили. І тому з'явилися хвороби, і тому вони є. Чому в цьому світі є зло? Тому що існує дьявол, який спокушає людей, і тому є зло. Е, потрібно лише розуміти, що е, не все те, що ми бачимо, приходить від Бога, і не все те, що ми бачимо, приходить від дьявола. Потрібно розуміти, де є біле, а де є темне, де є діла Божі, а де є діла дьявола. І іноді люди, вони не розуміють і кажуть, що це Бог карає за гріхи, це Бог тебе покарав, але Бог не карає хворобами. Що робив Ісус Христос і що Він зараз робить? <clears throat> Він зцілював хворих. Він робив речі надприродні. Коли він йшов по воді, це було надприродньо. Він завжди робив речі надприродні. Він е, перетворив е, воду на вино, е, він зміг на, е, нагодувати п'ять тисяч чоловіків, е, а ще й діти, і жінки не пораховані були. Е, лише у нього було п'ять е, хлібів, і, і він примножив їжу. Він робив тоді надприродні речі, і він зараз також може робити надприродні речі. Потрібно лише вірити, не сумніватися, як Петро засумнівався. Він почав сумніватися і він почав тонути. Знаєте, іноді проповідники, вони порівнюють, що коли бурі, коли хви, хвилі якісь є в нашому житті, то потрібно йти над цими бурями, над водою, як Ісус йшов, як Петро йшов, і не сумніватися в тому, що Ісус Христос є наш Спаситель, що Він допоможе нам пройти у ці хвилі, у ці бурі, тому що неприємності вони стапля... трапляються, тому що є дьявол в цьому світі, тому що існують спокуси, іноді люди впадають в ці спокуси, іноді навіть ми самі впадаємо в ці спокуси, але Бог нам допомагає бути переможцем, проходити у ці всі тяжкі часи. Ісус Христос, Він живий, Він воскрес, і Він зараз дає прощення гріхів, зцілення від хвороб, Він зараз спасає нас від нужди, від поганих речей, Він зараз чує наші молитви, Він живий, Він воскрес. І Він зараз продовжує любити кожного з нас, кожну людину Він любить. І <clears throat> Він добрий тато, який хоче бути кожен день з нами і в радостях, і в смутку, і коли все добре, і коли погано, і Він хоче виводити нас, коли погано, щоб ставало все добре. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Ісус Христос дав прощення всіх ваших гріхів і подарував вам життя вічне. І тепер Він ваш батько, Він ввійшов в ваше серце, і тепер Він буде завжди з вами. І Він також хоче вас зцілити. Якщо у вас є така потреба в зціленні, то покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса наказую, геть пішов всякий дух немочі з цієї людини, залиш її в ім'я Ісуса. Нехай піде, щезне всяка біль з ніг, біль з рук, головна біль щезне, геть пішла. Нехай зцілиться повністю хребет, нехай щезнуть грижі з хребта, нехай вирівняється ваш хребет в ім'я Ісуса, я наказую. Нехай щезне біль з колін в ім'я Ісуса, я наказую. Нехай щезнуть всякі пухлини, я проклинаю всякі пухлини, щезніть, зникніть, геть підіть з цього тіла. Якщо у вас якась залежність, то я наказую, дух нечистий геть пішов, що викликає залежність, залиш цю людину в ім'я Ісуса. І я благословляю, нехай відновиться кожна клітинка в вашому тілі. Я кажу, відновись, відродись, правильно працюй в ім'я Ісуса. Я благословляю вас, нехай буде Божий захист на вас, нехай прийде втіха від Бога, нехай Божа милість супроводжує вас кожен день, нехай Божі ангели обороняють вас в ім'я Ісуса. Я благословляю. Бог є любов, Бог є світло, Він любить кожну людину. Неважливо, що ми робимо і які ми. Він нас любить такими, якими ми є. І Він хоче змінювати наше життя. Його любов, вона перемагає всяке зло. Його любов, вона є непереможна. І, Боже, благослови, щоб ця людина зрозуміла, наскільки сильно ти її любиш, наскільки велика твоя любов, глибока, велика, широка, наскільки велика сила в твоїй любові. Боже, зійди на цю людину, захищай її, відкривай їй могутність своєї любові. В ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословені.